Доброго дня! Сьогодні готуємо бісквіт Джоконда. Цей бісквіт ідеально підходить для багатьох вишуканих тортів. Із ним готують мусові торти, вертикальні торти та тістечка. Для початку відділяємо жовтки від білків і одразу вмикаємо духовку на 170 градусів, режим верх-низ без конвекції. Чаша та вінчики для збивання мають бути чистими і сухими. До білка не повинно потрапити ані краплі жовтка. До білків додаємо сіль і збиваємо міксером від мінімальної швидкості до максимальної, поступово збільшуючи оберти. Збити треба так, щоб при перегортанні ємкості білок залишався непорушним. В окремій ємкості збиваємо яйця, пшеничне борошно та цукрову пудру. Збиваємо дуже добре на максимальних обертах до посвітлішання і збільшення маси в об'ємі. Для цього процесу можете вінчики від білків не мити. Даний бісквіт високо не підіймається після випікання, та він дуже ніжний і не потребує додаткового зволоження. Специфіка даного бісквіта в тому, що він випікається на деко, а не в формі. Звичайно, вам ніхто не забороняє провести експеримент та розрізати ідеально навряд чи вийде. Далі до яєць додаємо білки і вимішуємо лопаткою обережно, але ретельно. Коли майже все об'єднано, додаємо мигдалеве борошно. Вимішуємо обережно, щоб не вбити пишність білків. І потім додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. Випікаємо на деко, застелене силіконізованим пергаментом. Дно я трохи зволожую водою для кращого зціплення пергамента і деко. Тільки не захопіться процесом, щоб не налити багато води.
Готове тісто одразу викладаємо, розрівнюємо і відправляємо випікатись при 170 градусах Цельсія на середньому рівні хвилин 12-14. Тривалість випікання буде залежати від товщини шару тіста. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона має бути сухою і чистою. Одразу з деко перекладаємо бісквіт на решітку і знімаємо пергамент, на якому пекли. Тут в мене була невеличка бійка із пергаментом, тому що при високих температурах пергамент скручується, тому майте це на увазі. Даємо бісквіту повністю охолонути і тільки після цього вирізаємо потрібні форми. Такий бісквіт зменшується після охолодження, тому враховуйте розміри. Із таким бісквітом можна одразу працювати після охолодження. Ось такий виходить бісквіт. Він пружний, вологий і гарно тримає форму.